Що, знову ми їдемо на Донбас. Дорога дуже красива, як завжди, хмари, дощ йшов. За кермом не буду показувати хто, тому що, як кажуть в анекдоті, за кермом в нього папа римський. Я покажу, що там повністю там забит в цім течики. І, до речі, ми його теж на цьому тижні передамо. Це буде окрема подяка. А зараз хочу перелічити, що в нас є. Це дрони, макети озброєння, каністри, одноразовий посуд, їжа, смакота, інструменти, грілки газові, сітки маскувальні, сітки проти дронів. Я боюсь в чомусь помилитися і, відповідно, хотів би дуже, вибачте, будь ласка, 7 ящиків великих сухпаїв натівських для наших спеців. Ну, тобто, місце ще залишалося, не затрамбували повністю, але хочу сказати неймовірний респект та повага усім тим, хто нам допомагав. Ми будемо заїжджати в декілька підрозділів. Це і артилерія, і дві бригади ЗСУ, і прикордонники, і розвідка, і специ, і нацгвардійці. Ну, багато людей будемо навіщати. І від всіх них низький уклін тим, хто допомагає постійно. Тому що всі думають, що війна скоро закінчиться, а вона тільки погіршується. Більш того, нам сказали, що зараз чусь будемо там їхати. Сказали, що Добропілля, Краматорськ не їхати по окремим дорогам, тому що вже долітають туди дрони. Тому дякую всім. Благодійний фонд «Крона Надії», Богдан Балака. Респект і повага тебе за постійну напружену роботу. З Богом, поїхали далі.